Конічива, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». Розповім вам сьогодні customer journey, шлях клієнта з висновками по комунікаціях. Там спочатку буде про кліщів та аналізи крові, а десь всередині перейдемо до розбору польотів і буде користь. Мушу усю передісторію викласти для повноти клінічної картини, щоб ви побачили логіку думок, суджень, рішень та вчинків. Це й допоможе зрозуміти врешті, до яких інколи глибин варто докопуватися під час якісних досліджень своєї цільової аудиторії. Якось напав на Трухімовича кліщ. Отой звиклий, який живе у наших парках, підступно так напав і причаївся. Поки Трухімович роздуплився, то кліщ вже добряче напився крові. І що ж його робити? Нагуглив я, що треба їхати в травмпункт виймати паразита. До речі, на той час не знайшов якогось послідовного і притомного протоколу, як діяти, коли напав кліщ. Хоча кліщі – це сезонне явище у наших широтах і щороку в парках з тими кліщами борються. Але, може, я погано шукав, і, може, вже зараз є, бо трапилося це зі мною років 3-4 тому, якщо не більше. Приїхав я на Топольну, а там по стінах про кліщів написано «Обережно, кліщі». Ну, думаю, хоч лікарі знають, що його робити. Травматолог витяг кліща і каже, що можете його викидати, він нам уже не потрібен. Потім я щось знову сів гуглити і дізнався за борельоз, хворобу Лайма, що, бляха, той кліщ може бути носієм борельозу і заразити мене. І тому кліща, відлученого від тіла мого і крові моєї, треба здати в лабораторію особливо небезпечних інфекцій на аналізи, щоб вони сказали, є в ньому борелії чи ні. А кліщ де? А кліща нема. Травматолог мене таки підставив. Чого він мені не сказав про ОНІ, особливо небезпечні інфекції? Виявилося, що є план Б. В лабораторії сказали, ну, якщо кліща ви не впильнували, несіть свою кров, зробимо аналізи і побачимо, заразний кліщ був чи ні. Але мусите кров в пробірці привезти, бо ми тільки аналізи робимо, а забір крові не робимо. Тепер дивіться, що відбувається у голові Трухімовича. Лабораторія ОНІ, особливо небезпечні інфекції. Звучить серйозно, загрозливо і страшно. Отож, напевно, тільки вони такий аналіз роблять. Значить, треба взяти кров у пробірку і вести тільки до них. Відповідно, моя мета змінилася. Було зробити аналіз крові на борельоз, а стало взяти кров у пробірку. І почав я надзвонювати лабораторії, щоб десь залили мені кров у пробірку.
Були серед операторів такі, що відповідали мені таким нудним голосом, ніби я своїм дзвінком перервав якусь дуже важливу їхню справу. Я просто кидав слухавку. Тому будьте привітні, і буде вам клієнт. І що я в них питав? Вірно. Чи можна просто взяти кров? Ще я зауважив, що шукав я послугу, власне, по лабораторіях, а не медичних центрах, хоча і в медичних центрах аналізи роблять. О, сила перебування в ніші і постійної реклами на бордах, сітілайтах та в інтернеті. Вони зробили свою справу, вибудували пряму асоціацію, аналізи, лабораторія. Ну і потім я все ж таки згадав про один медичний центр і телефоную. Коротко суть розмови. Кров можна здати? Можна. Записався. Приїжджаю в заклад, і тут я собі подумав, а ну запитаю, може раптом вони такий аналіз роблять. І виявилося, що таки роблять, але сьогодні не варто робити, бо треба почекати декілька тижнів, щоб, якщо відбулося зараження, виробилися антитіла. І що по факту? Я даремно приїхав. І виходить, що я міг все це запитати, поки телефонував до медичного центру. А ось тепер розбір польотів. Почнемо з операторки медичного центру. Суто технічно вона все зробила правильно по скрипту. Клієнт попросив кров у пробірку, вона записала. Проте, чи їй не цікаво, а навіщо йому ота кров? От я би не втримався і запитав би, скажіть, будь ласка, для яких цілей вам потрібна кров? Не ваше діло, могло би прозвучати у відповідь. Проте я би продовжив. Так, звісно, однак, якщо ми знатимемо, навіщо вам кров, ми зможемо краще підготувати усе необхідне для її транспортування чи дамо вам поради, як зберегти матеріал. Ну, для аналізу на борельоз в ОНІ. Ви знаєте, ми теж робимо цей аналіз. Замовите в нас чи повезете в ОНІ? Давайте зроблю у вас. Ну, звичайно, він міг би і відмовитися від пропозиції, але це вже схоже на якусь клієнторієнтованість, якесь мікродослідження, бажання справді вирішити проблему клієнта, а не просто продати свій товар чи послугу. Ключову роль тут, як на мене, відіграє проста цікавість. Так, є скрипти, алгоритми, правила, і передбачити усі діалоги складно, однак ми, люди, відрізняємося від алгоритмів тим, що вміємо імпровізувати. А імпровізувати означає відходити від тих скриптів, які ми собі прописали раніше. І, власне, цікавість здатна віднайти ще один новий шлях до серця і гаманця клієнта чи покупця. А тепер про Трухімовича як клієнта. Що там в нього? Якесь запаморочення у голові трапилося, чи що? Чого він тупить?
Насправді таке явище трапляється доволі часто. Отже, людина має потребу і сама знаходить рішення для неї. І коли шукає послугу чи товар, то декларує своє рішення, а не свою потребу. Інколи це працює, а інколи слід віднайти справжню проблему, біль, потребу, бо рішення, знайдене клієнтом, може бути хибним, і він придбає те, що йому не потрібно. Наприклад, проблема. В кімнаті спекотно, треба відчинити вікно для свіжого повітря, але шум з вулиці заважає робити аудіозапис. Хибне рішення клієнта. О, куплю звукоізоляційну штору. І він телефонує і замовляє цю штору. Добре, що продавець уточнив ситуацію і підказав правильне рішення – встановити рекуператор, який дасть доступ свіжого повітря і можна буде закрити вікно, бо штора не рішає. Розумієте? Чувак купив би штори і проблему би свою не вирішив. Ще один приклад діалогу. Добрий день. У вас є путівки на Мальту? Ні, немає. До побачення. Стоп, стоп, стоп. Ще раз. Добрий день. У вас є путівки на Мальту? На Мальту? Перепитує оператор і бачить, що таких путівок немає, і тому цікавиться. А чому саме Мальта? Чим вона вас зацікавила? Хоча, може, не так, то вже якось прямо в лоб. Може, якось м'якіше? На Мальту? Хочете відвідати ботанічний сад Святого Антонія? А йому людина відповідає. Та ні, знаєте, просто там москалів точно немає. Хочу відпочинку нормального. І тут оператор продовжує. Ну, на Мальту у нас путівок немає, але от є Сицилія, і, наскільки нам відомо, москалів там теж немає. Розглянемо Сицилію? Може, розглянемо, а може ні. Але оператор, принаймні, спробував. Ще раз. У чоловіка запит – відпочинок без москалів. І от він десь почув, що от на Мальті москалі негативно присутні, і він прийняв рішення для своєї проблеми – Мальта. І от вже він з новим клієнтським запитом питає усіх – Мальта, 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 і ніхто не знає, навіщо йому Мальта насправді. Зробимо трохи висновків. Протокол по кліщу. Перше. Поїхати в травмпункт і витягнути кліща. Хоча можна звернутися і в хірургічне відділення якогось приватного медичного закладу. Друге. Здати кліща в ОНІ на аналіз. Третє. Якщо кліща неможливо здати, здайте кров. Але щонайменше як через 2 тижні після укусу, бо за цей час антитіла класу IgM досягають свого максимуму.
Про виявлення потреб. Перше. Людина має біль, потребу, проблему і може сама знаходити рішення для них. Інколи ці рішення хибні. Друге. Наше завдання ту потребу з'ясувати. От приходить людина в автосалон і каже: «Хочу нову автівку». І що ви в неї запитаєте? Яку саме? Є краще запитання. А у вас вже є машина? Той каже, що є. А ви, а що вас не влаштовує у вашій машині? Третє. Цікавість. Ось що спонукає нас досліджувати життя людей, самих себе і знаходити нові інсайти та ідеї. І якщо вам не цікаво на своїй роботі, то або змініть роботу, або змініть своє ставлення до неї. Сподіваюся, у ваших головах посвітліло. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». Ми говорили про те, як проблеми, болі, потреби ховаються за рішеннями, а цікавість допомагає нам їх знаходити. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш подкаст на сайті crespo.com.ua.